Уже після першого матчу сезону Олександр Хацкевич яскраво усвідомив, який тиск чиниться на тренера «Динамо». У Києві дуже швидкий темп життя. З такою швидкістю в «Динамо» міняють і тренерів.
Давление, конечно, заходишь в интернет, и все, все специалисты высказываются, там, Хацкевич, пока не видим какого-то рисунка игры или еще, еще чего-то.
У порівнянні із поєдинком за суперкубок Хацкевич виставив чотирьох нових гравців стартового складу. Особлива увага до Володимира Шепелєва. двадцятирічний опорний півзахисник мав залишити Тайсона та Марлоса, який часто зміщується в центр без вільного простору. Шепелєв своїми активними переміщеннями та агресивним відбором зробив оборону «Динамо» значно надійнішою.
Сегодня очень здорово сыграли без мяча. Все отрабатывали как в обороне, так и бежали по темпу в атаку. Так что здесь говорю, что Шепелев, да, может быть, добавил немножко больше строгости в обороне. Но говорю, что это заслуга всей команды. И Мбокани здорово отрабатывал. Да, вся команда. И Гармаш строже сыграл.
Мы получше сыграли, покомпактнее, как-то разобрали их игру. Но все равно они создавали моменты.
І «Динамо», і «Шахтар» створювали моменти в першому таймі після індивідуальних помилок захисників. Хачеріді дозволив обікрасти себе Тайсону, але підстрахував Кадар. За здоров'я Хачеріді стало боязко після емоцій Олега Лужного, помічника Хацкевича, який відповідає за гру захисників. Але помилялися і оборонці «Шахтаря». Срна втратив м'яч на фланзі і сідницями зручно скинув його на хід Гармашу. Але удар заблокував Кривцов. Чи не вперше «Шахтар» провів свою фірмову широку атаку через обидва фланги уже на останніх хвилинах тайму. Тайсон підключив Ізмаїлі, Срна скинув на Ферейру, але удар автора дублю у матчі за суперкубок відбив Коваль. Дорогою в роздягальню воротар «Динамо» отримав комплімент від Хачеріді.
Я ему после игры сказал, когда ты хорош, тогда ты хорош. <laughs> Поэтому какие могут быть претензии, если человек выручил, отстоял на ноль? Браво, супер, молодец.
Тиждень тому після матчу за суперкубок захисник «Шахтаря» Сергій Кривцов аналізував гру свого опонента Дімерсі Мбокані.
Ну, его можно сопоставить с Луисом Адриано, тоже фактурный такой парень, и хорошо играет головой. Я думаю, там с ним даже смысла нет бороться на втором этаже. Э, практически невозможно выиграть.
Уже в наступному протистоянні із Кривцовим Мбокані підтвердив слова захисника. Прекрасний крос від Гармаша в штрафний майданчик і неймовірний удар Мбокані зробили рахунок один нуль. Кривцов був безсилим, а удар головою Мбокані настільки точним та потужним, що П'ятов навіть не стрибнув за м'ячем.
Это такие игра на подачу, то есть тут ничего, м, возможно, э, Э, Это, такого нападающего не хватало «Динамо», мо- может быть.
Это просто э, класс нападающего, да, потому что э, первый тайм практически у него не было ни моментов, ни, ни ничего, да, там цеплялся, цеплялся за мячи. Ну, э, класс нападающего в этом и проявляется, что он ждет свой момент, он у него был, он его использовал.
Гол Мбокані – це екстра клас?
<laughs> Ну, я считаю, что да.
Дуже швидко «Динамо» могло забити другий м'яч, і він став би не менш красивим. Але після розкішного удару Гонсалеса м'яч влучив у поперечину.
Ну, я думаю, он сам не ожидал, что он так, э, так может пробить, потому что в предыдущей игре он там э, до штрафной добегал и потом еле-еле бил по воротам. Я ему говорил после игры: покушай мясо чуть-чуть, чтобы появились силы. Видно, <laughs> ви- видно, сделал поправку сегодня.
Ярмоленко був досить веселим після матчу, але з шістдесятої хвилини поєдинку його команда всіма силами билася за перемогу і не завжди встигала навіть підняти голову. В середині другого тайму за п'ять хвилин команда Пауло Фонсеки створила чотири гострі моменти. Усі вони прийшли з флангу Срни, але найдорожчі футболісти «Шахтаря» не влучили з оптимальних для себе позицій. Марлос не докрутив у дальній кут, а Тайсон ледь не зламав поперечину після ефектного сольного проходу. Хацкевич одразу зняв з гри Гонсалеса, а «Динамо» продовжувало не стільки грати, як битися на полі.
Единственное, что я сегодня увидел у «Динамо», это очень большую самоотдачу. Ну, ну, намного они много мячей повыигрывали, много э, играли в, в обороне, в отборе, все опускались, там доигрывали. Там в первом тайме, когда Факундо выходил практически один-один, да, Дерлис доработал, в принципе, забрал мяч. Это очень важно. И это, в принципе, видно, как, видно, поэтому «Динамо» больше заслужило. В принципе, не могу сказать, что мы не старались.
Наприкінці гри команди мали по два моменти. Гармаш та Ярмоленко могли значно заспокоїти собі гру, але не забили. А Коваль знову врятував після удару Ферейри. Ну і останній момент – постріл Дентіньо над воротами. Після фінального свистка Олександр Хацкевич був спокійним, попри те, що «Динамо» зупинило вражаючу серію «Шахтаря». Донеччани вперше за п'ятдесят чотири матчі в чемпіонаті пішли з поля без забитого м'яча. Білоруський тренер потиснув руку всім гравцям своєї команди, а декого навіть обійняв.
Приличный удар был по самооценке, да, потому что э, проигрывать никто не любит. И э, хотели, хотели сегодня победить, и это было видно, что мы, мы хотели больше. Сегодня хорошо, хорошо, что победили. Я думаю, это и для тренерского штаба придаст, придаст уверенности, и для футболистов тоже. Говорю, сегодня у нас была команда на футбольном поле, и каждый друг другу помогал. Даже тренер, видите, открывал, открывал воду, чтобы футболист экономил силы.
Нещодавно Олександра Хацкевича активно критикували, але після перемоги у Харкові над «Шахтарем» тренер «Динамо» став героєм.